Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це у нас Lexus RX 350 на 3,5 моторі з газиком. Автівка в нас в дуже гарному технічному стані. 2010 рік, офіційний автомобіль. Є по кузову декілька підкрасів, але ж у нас 10 рік і дуже-дуже гарна техніка. Ось такий ось білий шкіряний салон з дерев'яними вставками, з люком. Такий ось вигляд має у нас задній ряд. Спереді в нас є безключовий доступ, зеркала з електрозатемненням, пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Ось таке у нас переднє сидіння водійське в дуже гарному стані, електрокришка багажника, електролюк. Потім у нас є газик достановлений, ручничок, електрорегулювання керма, кермо у нас зі шкірою та деревом, автосвітло, автодощ. Ось така у нас панелька приборів. Вона у нас без чеків, без нічого, все працює дуже-дуже гарно. Тут у нас є камера заднього виду, коробка автомат, клімат, контроль, джойстик для управління мультимедією. Тут у нас ще є додатково підстаканнички, підігріви та вентиляція передніх сидінь, блокування диференціалу і подвійний бардачечок. Ось такий ось вигляд він має. Потім у нас є додатковий бардачок і управління блоком люка. Тут у нас є ще один бардачечок. Просто ідеальніший автомобіль для того, щоб пересуватися по місту з економією на газіку. І ось такий ось вигляд. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.